Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні українці. Проводимо сьогодні перше засідання уряду у 2025 році. Працюємо над тим, аби цей рік став роком справедливого миру. Працюємо над тим, аби Україна вистояла і продовжила відновлення. Сьогодні озвучу основні урядові пріоритети і напрямки, за якими будемо рухатись вперед у 2025 році. Перш за все, це оборона і безпека нашої країни. Маємо рекордний бюджет, щоб забезпечити нашу армію та посилити оборонну промисловість. Загалом на оборону і безпеку заклали 2 трильйони 230 мільярдів гривень. Кожна гривня платників податків із держбюджету буде знову направлятись на ці потреби. Видатки на озброєння і військову техніку становитимуть щонайменше 739 мільярдів гривень. Плани вітчизняних підприємств ОПК передбачають нарощування наявних виробничих спроможностей до 30 мільярдів доларів. У межах проекту «Зброя перемоги» запустимо довготривалі контракти з виробниками на 3-5 років. Особливу увагу будемо приділяти компоненту далекобійності та ракетній програмі. Завдання від президента України – виробити щонайменше 30 тисяч далекобійних дронів. Українські підприємства також планують виготовити близько 3 тисяч крилатих ракет і ракет-дронів. Будемо розвивати данську модель, за якою партнери купують зброю в українського ОПК для потреб української армії. На 2025 рік очікуємо залучити понад 1 мільярд доларів за такою моделлю. У сфері безпеки також особливу увагу приділимо розвитку системи укриттів за фінською моделлю. Це державно-приватне партнерство, яке передбачає велику мережу надійних укриттів. У мирний час ці укриття матимуть різне цільове призначення. Другим нашим пріоритетом залишається фінансова стійкість. Маємо чітке розуміння, як нам пройти цей рік із точки зору фінансів. Забезпечимо всі пріоритетні видатки, пенсії, зарплати та соціальну підтримку. Очікуємо цього року кошти від ЄС у межах Ukraine Facility, а також від МВФ в рамках нашої спільної програми. Крім того, країни G7 та ЄС нададуть Україні 50 мільярдів доларів, що будуть забезпечені російськими замороженими активами. Наша мета цього року – це розробити і затвердити механізм повної конфіскації російських заморожених активів на користь України. Ці кошти мають стати основою для фінансування відновлення та стійкості України. Одним із найбільших викликів на цей рік залишається енергетика. Два ключових завдання на цей рік – це відновлення і захист енергооб'єктів. Одночасно продовжуємо розвиток розподіленої генерації і розбудову інфраструктури, щоб була можливість імпортувати більше електроенергії з Європи. Українська газотранспортна система тепер працює без транзиту російського газу, і важливо вже цього року реалізувати нову модель її роботи. Будемо приділяти особливу увагу розвитку концепції «Україна – газовий сейф Європи». Четвертий пріоритет – це соціальна політика. Цьогоріч уряд планує запуск реформи нової соціальної політики. У березні буде проведена індексація пенсій, аби підтримати наших пенсіонерів. Плануємо також ухвалення законодавства про накопичувальну пенсійну систему, щоб запустити її наступного року.
Будемо реалізовувати проєкт базової соціальної допомоги. Замість купи різних виплат для родин, які потрапили в складні життєві обставини, впровадимо одну, але суттєву виплату. П'ятий пріоритет уряду цього року – це ветеранська політика, реабілітація, лікування, навчання, робота, житло, бізнес, повага. Це все компоненти нової ветеранської політики, які будемо активно розвивати і впроваджувати. Окремо у 2025 році плануємо запустити перші ветеранські простори на рівні районів. Продовжуємо збільшувати кількість фахівців із супроводу ветеранів, які допомагають адаптуватись та отримувати необхідні послуги. У сфері медицини для ветеранів будуть запущені індивідуальні плани для обстеження та лікування, скринінг хронічних захворювань, розширення психологічної підтримки. Почнемо також запуск кабінетів турботи про ветеранів, а амбулаторні реабілітаційні відділення для ветеранів мають з'явитись у кожній громаді, де є лікувальний заклад. Для Міністерства з питань ветеранів одним із пріоритетних завдань визначено будівництво Національного військово-меморіального кладовища. Цьогоріч воно має бути відкрито для поховань загиблих героїв. Шостий пріоритет – це освіта і медицина. Цього року відбудеться найбільше розширення програми «Доступні ліки». Виділимо для цього рекордний бюджет на рівні 6,6 мільярдів гривень. Буде додано 30 нових діючих речовин, і завдяки цьому додатково 500 тисяч українців зможуть суттєво зменшити витрати на лікування. Плануємо також будівництво та повне оновлення 15 важливих медичних закладів на суму понад 2,6 мільярди гривень. Серед обраних проєктів є підземна лікарня «Ковчег», онкологічні та реабілітаційні центри. Окремо для Міністерства охорони здоров'я поставлене завдання відновити Охматдит. У сфері освіти ми продовжимо реалізацію політики «Школа офлайн». На укриття в школах виділяємо більше 6 мільярдів гривень, на модернізацію харчоблоків та шкільних їдалень майже 1 мільярд гривень, на закупівлю шкільних автобусів українського виробництва 1,6 мільярдів гривень, на безкоштовне гаряче харчування для школярів молодших класів 2,8 мільярдів гривень. Такі значні суми демонструють важливість для нас модернізації освіти, яка також включає продовження реформи «Нова українська школа» та запуск пілоту старшої школи. Окремо будемо працювати над тим, аби в кожному регіоні з'явився військовий або військово-патріотичний ліцей. У сфері вищої освіти продовжимо програму грантів для студентів і маємо закріпити все це відповідною законодавчою базою. Сьомий пріоритет – це відновлення. Запускаємо абсолютно новий підхід до державних капітальних інвестицій. Понад 200 мільярдів гривень буде виділено на найбільш пріоритетні проекти для держави. Всі вони пройшли оцінку за критеріями критичності, економічної доцільності та технічної готовності до реалізації.
Продовжимо програму «єВідновлення», будемо збільшувати її фінансування за рахунок коштів від використання російських конфіскованих і заморожених активів. Також продовжимо програму доступної іпотеки «єОселя». Буквально цього тижня ухвалили рішення про додаткові 20 мільярдів гривень на її фінансування. Одним із пріоритетних проєктів відновлення цього року має стати завершення будівництва водозаборів та магістральних водогонів для забезпечення водою міста Миколаєва. Передбачили на це 8 мільярдів гривень. Важливим проєктом відновлення також залишається гуманітарне розмінування. Будемо одночасно збільшувати кількість приватних операторів та посилювати спроможність наших державних підрозділів, зокрема розбудовувати центр підводного розмінування. Відновлення передбачає не просто відбудову зруйнованого, але і нову якість інфраструктури. Тому ми продовжуємо модернізацію пунктів пропуску на кордоні з нашими європейськими сусідами. Окремим пріоритетом варто також визначити реформу митниці. Готуємо тут багато змін на всіх рівнях. Восьмий пріоритет уряду – це адаптивна економіка та підтримка бізнесу. Ключова економічна філософія уряду – це програма «Зроблено в Україні». І основна державна підтримка буде направлена саме на неї. Будемо активно розвивати глибинну переробку, аби збільшувати експорт продукції з доданою вартістю. Також плануємо запуск нових інструментів для залучення інвестицій та страхування ризиків, спричинених війною. Дев'ятий пріоритет уряду – це цифровізація. Більше захисту, більше нових цифрових проєктів, більше документів та сервісів у дії. Плануємо цьогоріч запуск єдиної платформи житлово-комунальних послуг. Покращимо контроль за якістю послуг і створимо ефективний інструмент взаємодії між споживачами, постачальниками та державою. Десятий пріоритет – це, безумовно, європейський шлях України. Маємо завершити процес скринінгу українського законодавства на відповідність праву ЄС. Вже найближчим часом плануємо відкриття перемовин за переговорними кластерами. Одночасно будемо поглиблювати секторальну інтеграцію з Європейським Союзом та поступово інтегруватись до внутрішнього ринку ЄС. Маємо зробити все можливе, аби продовжити та безстроково закріпити економічний і транспортний безвізи, які передбачають безмитну торгівлю та перевезення без дозволів. Посилимо роботу щодо промислового та роумінгового безвізів. Маємо також активізувати роботу зі створення сприятливих умов для повернення українців додому. Міністерство єдності має цього року представити відповідні напрацювання. Шановні колеги, всі знають, розуміють свої завдання, всі розуміють високу відповідальність за стійкість і розвиток нашої країни. Очікую від кожного міністерства, від кожного міністра ініціативності, якісного виконання всіх поставлених завдань. Дякую нашим захисникам і захисницям. Дякую всім, хто працює і вірить в Україну. Дякую за увагу. Слава Україні!